Знов прийшла весна, над хатою лелека все блукає. Ніяк не може він збагнуть, що тут руїна. Хати вже як рік немає. Не чути щебету дитячих голосів, в повітрі досі стогін знесилених батьків. Лелека в небі тихо плаче, все загляда в вікно незряче.
Я десять років працювала в школі вчителем української мови та літератури. От, а потім е, життя круто змінилося, і я прийшла служити в Державну кримінально-виконавчу службу України. На пенсію я вийшла в званні підполковника внутрішньої служби, е, але продовжувала ще працювати вже як цивільна особа. Коли відбулися вранці перші вибухи, е, спочатку, як і у кожної людини, да, ми всі люди, це було, ну, ти не міг повірити, що це дійсно сталося. двадцять п'ятого числа я вже пішла в Т Р О, от, і мене там зустріли, потрібні були люди, попросили прийти двадцять шостого. На той час взагалі не вистачало медиків, і мене попросили, будь ласочка, нам потрібен бойовий медик. Але ж кажу, в мене немає ні освіти, я за освітою вчитель. Ми всі, всьому навчимо, ми всі вчимося. Зараз на фронті, в, ну, в даний час займаюся тим, що так само проводжу заняття з хлопцями постійно, ці навики постійно треба надолужувати. Ну, з часом змінилися підходи. Писати я почала, ну, майже перед самою війною. Тоді в дев'ятнадцятому році, здається, з'явилася перша поезія, вона називалася «Гроза». Коли почалася війна, розумієте, було дуже важко. Важко знайти якісь слова, і мені здавалося, що я більше не напишу жодного рядка. Перша повоєнна поезія з'явилася в день української вишиванки. Останні дві поезії, які були написані, це е, «Пресвятая». Це така невеличка поезія, вона присвячена е, побратимам, які поклали своє життя, здобуваючи мир, е, перемагаючи на фронті, і, а також їхнім матерям.
Їхали машини, чоловічі лунали голоси, пекуче сонце виїдало очі. Проте цієї ночі на світ з'явилась ти. І все перевернулося в душі. В твої великі, темні очі вдивлялась я щоночі. І так хотілося притиснути мені тебе, таку маленьку, беззахисну. Весь час я мріяла ось-ось притисну, тихенько заколишу, закрию від війни. Вибухи, і іноді буває таке, що е, дуже часто, і кожного дня, і безперервно. Тому ці поезії народжуються от в таких умовах, як, як є, в воєнних умовах. Сьогодні е, кожен українець має стати на захист своєї батьківщини і не чекати, що а, завтра, а, післязавтра, сьогодні ще я можу почекати, сьогодні це не до мене прийшла біда. Ні, біда сьогодні прийшла в кожен дім і в кожну родину, і тому ми маємо згуртуватися і бути разом.
Знов прийшла весна, знов зеленіє в полі жито, дощами саранчу у пекло змито, болять на тілі рани, та ми живі, нас не здолати, ми титани.